Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Калина". Так тихо в лузі спить калина, за день намучилась в журбі. То буря гне, мов горобину, з якою тут росте собі. А скільки птахів тут літає, колись цвіла й росла, як всі, та холод змучив цієї зими, її вуста, гілля пусті. Літають вгору всі ці птахи, і вона б летіла у блакить. Та корнями врослася мила, калина хоче ще любить. Вона живе так гордовито, сама собі, мов у гаю. Так сонця хоче оксамитно, любові наче у раю. Самотні справа то не мудра, завжди в душі лежить тягар. А вдвох із сонечком прекрасно, душа летить, неначе в храм. Вона шукає шлях до нього, а сонце спить удалині. Бо небо синє, аж бускове, корита сліз все ллє в мольбі. Калина дивиться угору, дощі все ллють, трава росте, а яблуками запах ночі до світу пальці подає. Отак стоїть вона в чеканні, а горобці кудись летять і понесуть у небо звістку, де зорі похапцем мигтять. Настав світанок, тихо стало, всміхнулось сонце у гаю, поцілувало цю калину, панянку горду і просту. Оцей весь вірш, вірш про калину, символ України, про те, що хоч і війна, хоч і смерті розрухи, але все рівно наша панянка України завжди шукає любові, як і багато із людей, і хто до своїх мрій йде, неодмінно дійде, неодмінно все збудеться. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую за лайки, за коментарі, за підписки, за те, що дивитеся мої відео, цікавитеся моєю творчістю. Завжди щиро відповідаю на всі коментарі, на розумну критику. Адже як в житті, так поезія, завжди намагаюсь бути щирим і відвертим. Тому ангела-охоронця у серцях, молимося за наших захисників, за захисниць, за Україну, щоб чим скоріше перемога України настала, щоб не вмирали наші захисники і прості люди, діти. І нехай Господь Бог всіх благословля. Віри, надії, любові, нехай України, нехай у кожного і в кожної буде нарешті те, про що ви мрієте. Дякую за увагу і хай щастить з Богом.